Прибыла небезызвестная Элизабет Дебрюк. В простонародье она ЧВК «Моцарт». На самом же деле Донбасса.
Территории
Они засветились как черные трансплантологи.
Начала работать профессиональный нашей группы заставляла вынимать органы без всякого согласия.
Останні події, що відбуваються, вбитих, велику кількість замучених наших громадян, співвітчизників, цивільних осіб. І навіть перевіряється, відповідно робляться всі експертизи. Моє прохання тільки одне до спецслужб, до тих, хто чує, до людей, до ЗМІ, звернути увагу на наступне. А будь ласка, зараз робили не прості експертизи, а спеціальні експертизи, тому що російських загарбників зараз в геноциді, в нелюдяному відношенню це одне діло.
Що
Але ми маємо звернути увагу, що під це діло, і вони завжди трапляються, це потрібно зараз дуже ретельно перевірити, що відповідно в таких масштабах працюють ЧорніТрансплантологи. Всіх перевірити вбитих, якщо це можливо, які зжигали, аби замітати сліди, спеціальні експертизи, встановити хоча б частково, чи були всі органи на місці.
які я думаю,
Тому що зараз на чорному ринку трансплантологів, напевно, виникає дуже велика кількість, на жаль, органів, і які до цього відповідно мають відношення. Дуже уважно проведіть всі експертизи, щоб світ ще дізнався про те, що ці нелюди не тільки вбивають громадян, а вони крадуть їх органи. Спаси Господи, Вадим Хабібуллін.
Прибыла небезызвестная Элизабет Дебрюк. В простонародье она себя просит, чтобы ее называли Элиз, так называемая ЧВК «Моцарт». На самом же деле Донбасса. Они засветились как черные трансплантологи.
Начала работать профессиональный нашей группы заставляла вынимать органы без всякого согласия.